Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео ми поговоримо, чому команда Зеленського створює конфлікт в суспільстві в контексті нового закону про мобілізацію. Ви знаєте, що на днях Кабінет міністрів України опублікував новий законопроект про мобілізацію, в якому людей, які не погодяться йти на фронт, фактично перетворюють на безправних рабів. Наприклад, відповідно до закону, людей будуть карати забороною керувати автомобілем, отримувати посвідчення водія, не зможуть ніколи люди виїжджати за кордон, не зможуть проводити операції з рухомим та нерухомим майном, будуть обмежені в праві користуватись коштами та іншим майном і не зможуть отримувати кредит та будь-які пільги. Цей законопроект є антиконституційним, але кого зараз хвилює в Україні Конституція? Звісно, що можна аналізувати з точки зору права, але це ніяк не зупинить команду Зеленського від прийняття антиконституційних законів. Тому я проаналізую цю ситуацію з точки зору політичної складової, навіщо команда Зеленського це все робить. Нещодавно Зеленський провів прес-конференцію, на якій повідомив, що військове керівництво попрохало його мобілізувати 500 тисяч нових людей. І Зеленський такий скептично поставився до цього і запитав: ну а як ви мене це питаєте? Це ж скільки потрібно грошей, щоб забезпечити військових. Нібито він такий захисник народу, і він скептично поставився до ініціативи військового керівництва. Після цього 24 грудня виходить заява Арахамії, голови фракції «Слуга народу», що командування внесло подання на мобілізацію 500 тисяч людей. 25 грудня виходить стаття, що уряд вніс новий закон про мобілізацію, де є передбачені ці драконівські покарання, які перетворюють людей на безправних рабів. 26 грудня виходить стаття, що фракція Зеленського «Слуга народу» прийняла рішення відмовчуватись і не коментувати цей законопроект про мобілізацію та відправляти всіх до військових, що нібито це їх ініціатива. В цей день на прес-конференцію виходить Залужний і заявляє таке. Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. 500 тисяч, як повідомив Давід Арахамія. Залужний зазначив, що командування є плани на 24 рік щодо комплектування армії, але озвучувати цифри, які стосуються кожного з цих показників, я не можу. Це військова таємниця, заявив Залужний. Що це означає? Залужний фактично назвав Зеленського балаболом. Тому що Зеленський повідомив, що нібито військові його прохали про 500 тисяч, а Залужний говорить, що ми нічого не прохали. Це вигадка. Так само збрехав і Давід Арахамія. І фактично Залужний дав зрозуміти, що озвучування Зеленським цифр – це взагалі-то військова таємниця. Будь-які цифри. Сам факт взагалі цих 500 тисяч – це просто вигадка Зеленського, щоб натравити людей на військове керівництво. Далі Залужний заявив, що Генштаб не наділений правом законодавчої ініціативи, тому жодних документів уряду не подавав. Тому цей драконівський законопроект Це фактично юридично це подав Кабінет міністрів України, який очолює прем'єр Шмигаль, якого призначила Верховна Рада, яка має монобільшість, партія Зеленського «Слуга народу», і Шмигаль – це людина Зеленського. Тобто цей законопроект – це і не ініціатива військового керівництва, це ініціатива команди Зеленського. Кабінет міністрів Зеленського подав, який контролюється Зеленським і Слугою народу. Тому до них потрібно звертатися, що саме вони там понаписували. Тепер підходимо до головного питання, а навіщо це все робиться? Звісно, це продовження інформаційно-політичної дискредитації Залужного і нібито Єрмак з Зеленським роблять конфігурацію в медіа, що нібито вони заручники обставин, вони не хочуть цього, вони не хочуть ніякої мобілізації. А ось злі військові, це Залужний, вони хочуть 500 тисяч, вони це нібито законопроект розробили. А Зеленський з Єрмаком, вони такі захисники народу, і вони протидіють цьому, але нічого не можуть вдіяти, і ось вони повинні підкоритися задачі. Ну, це така брудна маніпуляція, але фактично це зараз проводиться в ЗМІ. По-друге, Зеленському з Єрмаком вкрай необхідно посіяти вражду в суспільстві, щоб люди гризлися між собою. Діють за принципом класичним «розділяй та властвуй», щоб люди атакували один одного і не звертали на брудні дії Єрмака і Зеленського. Щоб у Зеленського дійсно була би мета сильна армія, професійна армія, то перш за все потрібно було подати законопроект про формування професійної контрактної армії, запропонувати відповідні зарплати, умови служби з демобілізацією, зі строками, страховками, соціальними пільгами, гарантіями. Люди бажали саме йти служити в армію, тому що їх наймають як професіоналів і виплачують відповідні кошти, а також гарантують 100%, що щось станеться, сім'я буде підтримана. Це така є ініціатива від Зеленського, від уряду України? Я не бачу. Мобілізація цивільного населення, щоб перетворити цивільну людину у військового, робиться лише після тоді, коли вичерпані всі ресурси професійних військових контрактної армії. Всі ресурси вичерпані і вже немає нічого робити, як потрібно шукати цивільних, щоб навчити його, а також платити йому відповідну зарплату і страховку, якщо щось станеться. Але ви бачили за всі майже 5 років правління команди Зеленського, цього президента, що він дійсно будував професійну контрактну армію. Під час прес-конференції Залужний заявив таке: «Нам дорогий кожен клаптик нашої землі, будь то Бахмут чи Авдіївка. Ми будемо обороняти стільки, скільки в нас буде сил, щоб це робити. Якщо цього буде недостатньо, то краще зберегти людей. Звичайно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей, а потім відвоюємо. Це все буде залежати від ситуації. Навколо цього не потрібно робити те, що здалеку нагадує якесь шоу». Ви пам'ятаєте, яке шоу зробив Зеленський та Єрмак з Бахмутом? Бахмут – це була політична операція Єрмака.
Поставили командувати Бахмутом Сирського, і за їх задумом Сирський повинен був перемогти в Бахмуті, щоб стало політично інформаційною підставою, що він став головою ЗСУ замість Залужного. І ось Залужний на кінець публічно виступив і сказав прямо, що не потрібно створювати шоу на якомусь клаптику землі. Потрібно берегти людей. І якщо ми бачимо, що неможливо утримувати цю територію, краще відступити. І ми про це казали, ми знімали сюжети про цю безглузду операцію Бахмут. Але пам'ятаєте, що верещали представники Офісу президента? Що всі, хто проти цього, це зрадники, вони зрадники, всі зраджують, всі перераджують, там і ПСО, ФІПСО, це шизофренія була повна. Скільки цих коментарів було ідіотів, вони всі якісь больні на голову постійно кричали, ми там те, ми се. Ось сам Залужний вийшов і сказав, не потрібно робити шоу на території клаптику землі, робити на цьому політичний контент. Прямо вказав, що на Бахмут, що робив Зеленський та Сирський. Ось Зеленському і не потрібна професійна армія, йому потрібно безкінечні ці м'ясні штурми на Бахмути, щоб робити на цьому серіали і транслювати на телемарафоні, що він перемагає, він отримує, в нього є символи, він такий могутній. І в нього цей безкінечна зйомка серіалів. Він потрібно бути екшен, постійно бути екшен, щоб люди постійно, що буде далі, що буде далі? Зеленський, Бахмут, Бахмут, всі Бахмут, там Бахмут, зараз Бахмут. І от це постійно повинно продовжуватися. І Зеленському потрібен ресурс. Звісно, що вони спочатку поклали всі професійні підрозділи ЗСУ, зараз немає, вони хапають вже людей хворих, на вулиці, тягають буси, одягають форму і на Бахмути. На Бахмути ці штурми безкінечно м'ясні. Для чого? Потрібні масовка потрібна, щоб знімати кіно. Ось мета Зеленського – зйомка кіно. Йому не потрібна армія взагалі. Потрібен безкінечний м'ясний штурм. Далі, команда Зеленського з цим міністром оборони Умєровим сказали, що демобілізація взагалі недоцільна. Навіщо вони це роблять? Щоб військові, які на фронті, в них дах поїхав, психологічний розлад, і вони почали звіріти і звинувачувати цивільних, що вони не хочуть їх заміняти. А їм постійно кажуть: ухилянти, ухилянти, всі ухилянти, вся страна ухилянтів. Військові звіріють і постійно кажуть, що це вина ухилянтів. І медійно, інформаційно відбувається конфлікт між військовими та цивільними. Цивільні не хочуть їхати в Бахмути на м'ясні штурми, що логічно, а військових не відпускають і кажуть, що їх не відпускають, тому що нова порція не потрапляє і це вони винні. Військові, адекватні та розуміють ситуацію, але яка частина, вона не задає питання Зеленському, Єрмаку, а чому ви створили такі умови служби для нас? Ви ж головнокомандувач Верховний Зеленський. Вони спеціально це роблять, щоб Тягнути, створювати цей конфлікт, тягнути цивільних це під цим приводом, що треба заміна. І ці м'ясні штурми продовжувались безкінечно. Але військовим треба сказати правду, що насправді в реальному житті ніхто їх заміняти не збирається. Навіть якщо ви мобілізуєте всіх цивільних, для Зеленського потрібні безкінечні штурми, а тобто безкінечний ресурс людей. І всі будуть потрібні для цих штурмів. Військові ці загинуть, цивільні прийдуть, вони будуть кричати «заміняйте нас», вони все одно загинуть, нових цивільних, щоб безкінечно йшов цей процес. Безкінечно для зйомки серіалу. Ось реальна мета Зеленського, а не побудова реальної професійної армії. В той же час народні депутати, які будуть голосувати за цей законопроект про фактично перетворення людей на безправних рабів, якщо вони не погодяться їхати на штурм у ці Бахмути, вони забронювали у своєму законопроекті, що вони не підлягають мобілізації. Звісно, що тіло, фізичне тіло, біологічна оболонка депутата, вона важливіша за тіло якогось звичайного чоловіка. Звісно, хай чоловік загине, а депутат повинен жити. Це ж депутат, він повинен жити вічно. Ніякої загрози для його життя не повинно бути. Звісно, що ні депутати, ні всі близькі Зеленського, ні оточення, все, що оточує Зеленського, воно не буде мобілізоване. Ні пропагандисти, ні ці маніпулятори, всі, хто обслуговують корупційну та пропагандистську машину Зеленського. Вони повинні всі бути в строю, тому що серіал потрібно знімати, кормитись, кайфувати від цього, а забезпечувати цей серіал повинні прості люди, кого не жалко. Розумієте? Тому вони забронювали, повністю застрахували себе в цих законопроектах і будуть голосувати за, щоб поїхали на Бахмути прості люди. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, висловлюйте свою думку, розповсюджуйте це відео. Дякую.